Поговоримо сьогодні про сарматів. Це третя група іраномовних народів, що прийшли в українські степи у першому тисячолітті до нашої ери. Сармати витіснили скіфів з нашого степу. Сармати не були однорідним народом, вони ділились на чотири крупних племені – аорси, алани, язиги, роксолани. Від роксоланів іноді Україну в давні часи називали Роксоланія. Землі, на яких кочували сармати, були значно ширшими від нашого північного Причорномор'я. Землі, на яких кочували сармати, простягалися від сучасного Казахстану до сучасної Угорщини. І, власне, сарматів до того, як вони потрапили в Північне Причорномор'я, називали савроматами. Тобто сармати – це які вже прийшли в Україну, а сармати, які кочували десь на Кубані, на Поволжі, вони фігурували у джерелах як савромати. У сарматів кожен чоловік був досвідченим і сміливим воїном-вершником. Їхнє військо завжди тримало у страху сусідні землеробські народи. Під загрозою збройного нападу сармати накладали данину на землеробські народи лісостепу і таким чином отримали від них продукти харчування та предмети розкоші. Сарматська епоха в історії України – це третє століття до нашої ери і четверте століття нашої ери. Найдавніші відомості про сарматів, сарматських племен існують у праці Страбона «Географія», яку вчений написав наприкінці першого століття до нашої ери і допрацьовував в першому столітті нашої ери. Протягом 150 років сармати контактували з населенням зарубинецької культури, яка вважається праслов'янською. Щоправда, характер цих контактів – це воєнні напади і збирання данини із племен зарубинецької культури, що зрештою призвело до занепаду останньої. Певну частину, скажімо, жителів, носіїв зарубинецької культури сармати, очевидно, брали як полонених. Це ж свідчить наявність фібул і кераміки в сарматських могильниках. Але навряд чи сармати самі зіграли значну роль в формуванні давніх слов'ян і зарубинецької культури. Життя та побут сарматів відтворюється за нечисленними писемними згадками, давніми зображеннями, археологічними і етнографічними матеріалами.
За житло сарматам слугували юрти, як і у багатьох інших кочових народів. Під час кочівлі сармати користувалися возами з наметами, які тягли воли. Такий вид транспорту описаний античними авторами, які писали про скіфів і сарматів. Для греків це вважався такий дивний спосіб пересування. Чоловіки сармати носили бавовняну або лляну сорочку та короткий шкіряний каптан, що застібувався фібулами, застібками. Також носили штани і короткі чоботи. Жінки вдягали довгу сукню з рукавами до зап'ястя. Зверху сукні носився халат, що застібався фібулою. І також до гардеробу сарматської жінки, що цікаво, входили шаровари, чи принаймні штани, які нагадували шаровари. Вони були прикрашені бісером. Сарматських жінок, як і скіфських, називали амазонками. Античні автори писали, що сарматські жінки сміливо їздять верхи, воюють на рівні з чоловіками і користуються з ними рівними правами. Археологічним доказом високого становища жінки можуть бути жіночі поховання зі зброєю, виявлені в тому числі на території України. Сармати нападали на грецькі колонії, а згодом і на римські форпости в північному Причорномор'ї. Римські джерела пишуть про спроби аорсів і роксоланів перейти Дунай. Основою сарматського війська була кіннота, озброєна довгим списом. Але сармати не тільки воювали з римлянами, але й були найманцями у римському війську. Основою сарматського мистецтва був звіриний стиль, знову ж таки подібний до скіфського. Та й, в принципі, звіриний стиль використовувався у багатьох іраномовних кочових народах. Він має свої особливості, наприклад, моделювання лап і пащі звіра. Також є в сарматів образи непопулярні в скіфському звіриному стилі. Наприклад, зображення ведмедя або верблюда, що не характерно для скіфів, але характерно для сарматів. Кінець перебуванню сарматів в степах України принесло велике переселення народів і прихід на наші землі гунів та готів. Перебування сарматів в степах Північного Причорномор'я було яскравою сторінкою в давній історії України і античній історії.